Проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Орієнтири в нас незмінні. Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, район Богунії, е, друга міська лікарня, пологовий будинок. Ось і наступив двадцять п'ятий рік. Зараз пройдемося по площадці, подивимося, що е, буде відвантажуватися. Мають приїхати люди за Донфеном. Сьогодні обіцяли, але морозна така погода, можливо, і не приїдуть. Ну, будемо надіятися. Так, що в нас є на складі? Тракторці всі підходять, тракторці обновляються. триста п'ятдесята ельочка з примусовою навіскою є. Є. двісті сорок четвертий також з примусовою навіскою, ремінна група є. двісті сорок четвертий Донфен. Рівна підлога, бокова куліса, реверс ось стоїть на зборочку. Так, дивимося. Джі ді п'ятсот чотири ер. Кемовський двигун, бокова куліса, реверс, двадцять вісім колеса, передні двадцять, примусова навіска є на складі. Так, двісті сорок вже, <clears throat> напевно, скоро віддамо, бо людина вже готова брати. чотириста четверта еска з примусовою коле-, з примусовою навіскою, колісна база дванадцять і чотири на двадцять чотири, сім і п'ять на шістнадцять, отакий передок. Блокіровка примусова є. двісті сороковий малиш є на складі з примусовою навіскою. Червоного кольору, заводський трактор. Е, КМовський двигун, була двісті сорок четверта Елька на дев'ять і п'ять на двадцять чотири колісна база, противаги задніх коліс, противаги передні, бокова куліса чотири плюс один, рівна підлога, усилена підніжка є. Булат такий самий на широкій резині, кемовський двигун, відрізняється тільки колісною базою, є також на складі, по булату в кожну хату. Цінова політика дуже гарна. Джима двісті сорок чотири, дев'ять і п'ять на двадцять чотири резина, кемовський двигун, двохдискове щеплення. Ось на складі так виглядає. Донфенчик люксовий двісті сорок чотири, одинадцять і два на двадцять чотири резина з кемовським двигуном є на складі. чотириста четвертий джі два Бокова куліса, реверс, примусова навіска є. чотириста четвертий обичний донфенчик є. Булат п'ятсот четвертий з примусовою навіскою. Отакий монстр на двадцять восьмих колесах, двадцятий передній є на складі. Акційні Янмари Куботи еф двадцять з фрезою є. Кубота ел один двісті п'ять з фрезою є. Гарний трактор в гарному стані. Кубота зет ел один двісті сорок п'ять з фрезою в гарному стані. Мотогодин там ерунда, сімсот є на складі. джі ті Кубота третя з фрезою чотирьохциліндровий є на складі. Е, Соліс двадцять шість плюс з боковими кулісами. Mitsubishi двигун. От такий тракторець. Так він собі виглядає, є на складі. Екстра. Розширена база. Метр двадцять уже з усиленим переднім мостом. Є на складі. двадцять шостий обичний Соліс. Вузька база є на складі. Екстра з кабіною. Малиш в гарному стані є на складі. Акційна Джима чотириста четверта з кемовським двигуном, з кабіною також є. двісті сорок четвертий Ловол з двохдисковим щепленням. Отакий тракторець, заводський тракторець є на складі. п'ятсот четверта Джима з примусовою навіскою з реверсом є на складі. чотириста четвертий обичний тракторець є на складі. Прошечку завезли до Нового року. З примусовою навіскою Ловолчик п'ятсот четвертий є на складі. п'ятдесятка Соліс також на складі. Є прошки, є шифінги ремінні, всі тракторці там в складі. Є навісне обладнання, сівалки, фрези солісовські, фрези е, індійські оранжеві, метр п'ятдесят з карданом, з муфтою, е, сівалки, дискові борони, саджалки, е, плуги. Все є на складі в Житомирі. Будь ласка, хто ще собі щось хоче купити, приїжджайте, телефонуйте, тестуйте, вибирайте. І готуємося до весняних робіт, тому що січень закінчиться, лютий також, і сонце підніметься дуже високо, буде гарно світити, і всі підемо працювати, обробляти землю. Тракторці всі в наявності, тракторці всі перевірені. Будь ласка, приїжджайте. Проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, район Богунії, е, друга міська лікарня, пологовий будинок. Чекаю на площадці на тест-драйв. Всім гарного дня, дякую.